У День знань рятувальники провели цікавий та пізнавальний урок в сучасному класі безпеки. Впродовж тижня на Івано-Франківщині виникло близько 30 пожеж. Прикарпатські рятувальники взяли участь у серпневій педагогічній студії вчителів предмету «Основи здоров'я». Про добровільний пожежний рух Прикарпаття МПК Маркова. У День знань рятувальники провели цікавий та пізнавальний урок для другокласників ліцею номер 3 міста Івано-Франківська. Ступивши на поріг класу безпеки, дітки одягли спеціальні костюми рятувальників та поринули у світ знань з безпеки життєдіяльності. Насамперед рятувальники наголосили школярам на правила безпеки дорожнього руху, яких потрібно обов'язково дотримуватись, де і коли безпечно переходити дорогу, та продемонстрували знаки дорожнього руху і розповіли, що кожен з них означає. А далі було ще цікавіше, коли діти зупинились у зоні пожежної безпеки. Хлопчики та дівчатка не могли повірити своїм очам, коли побачили в залі дитячий пожежний автомобіль, дуже схожий на той, на якому вогнеборці виїжджають на ліквідацію пожеж та інших небезпечних ситуацій. Рятувальники розповіли, яких правил пожежної безпеки потрібно дотримуватись, щоб не допустити виникнення пожежі у власному помешканні, та наочно продемонстрували, до чого може призвести залишена їжа на плиті або увімкнена електропраска, і що трапляється з електроприладами через перевантаження електромережі. Рятувальники ознайомили дітей із різними видами вогнегасників, за допомогою яких можна швидко ліквідувати пожежу. Найбільше здивування виникло в дітей після перегляду діорами «Квартира до і після пожежі». Діти не могли уявити, що вогонь може бути таким безжальним і дуже скоро спопелити нанівець майно людей.
Сьогодні рятувальники нам провели дуже цікавий урок безпеки. Я сьогодні дізналася, що треба дуже бути обережним з електроприладами.
Дуже корисною та повчальною було ознайомлення з зоною мінної безпеки, де школярі мали змогу побачити муляжі вибухонебезпечних предметів як часів минулих воєн, так і сучасні вибухонебезпечні предмети та замасковані вибухівки під іграшки. Усе це справило неабияке враження, і школярі пообіцяли, що будуть дотримуватись єдиного золотого правила «Не чіпай, не підходь, телефонуй на 101». Далі відвідувачі класу безпеки дізнались багато корисної інформації про безпеку на воді та в лісі. Особливу увагу рятувальники звернули на дотримання правил пожежної безпеки під час перебування в природних екосистемах. Також дітей ознайомили з основними правилами надання домедичної допомоги.
Після завершення уроку діти з радістю на очах дякували рятувальникам за такі корисні правила та пообіцяли, що у подальшому житті будуть обачними та обережними, адже добре усвідомлюють, наскільки важливими в житті кожної людини є знання правил безпеки життєдіяльності.
1 вересня завітали чудовий, ну просто, ну, напевно, найкращий клас безпеки, який взагалі може бути для дітей. І завдяки нашим екскурсоводам, які нам провели чудову екскурсію, не тільки показали, розповіли, а ще й, ну, на практиці діти побачили, наскільки важливо пам'ятати про безпеку в нашому житті.
Поясніть дітям правила поведінки з мінами, щоб не ходили в ліси, поля, на річки, де йшли бої, не заходили в зруйновані будівлі, не підходили до мін, а як побачать їх, щоб не чіпали, поверталися тим самим шляхом, телефонували 101.
Чи не щодня прикарпатські рятувальники залучаються до ліквідації пожеж. Так, з початку року ліквідовано вже більше 1100 пожеж, на яких врятовано 32 громадянина. Тиждень, який минув, не став виключенням для вогнеборців області.
28 серпня близько 6 години вечора до рятувальників поступило повідомлення про те, що горить кафе у селі Гаврилівка Переріслянської територіальної громади Надвірнянського району. До місця пожежі одразу було направлено рятувальників двох пожежно-рятувальних частин, а також добровільну пожежну команду села Гаврилівка. Також до місця пожежі було направлено чергову зміну оперативно-координаційного центру та мобільну оперативну групу Надвірнянського районного відділу. По прибутті до місця пожежі рятувальниками було встановлено, що другий поверх місцевого кафе повністю охоплений вогнем. Площа пожежі складала орієнтовно 200 метрів квадратних. О 19:42 рятувальникам вдалося пожежу локалізувати і уже о 20:20 ліквідувати. Через сильне задимлення рятувальники працювали в апаратах захисту органів зору та дихання, працювало дві ланки газодимозахисної служби. На щастя, обійшлося без постраждалих. Причину виникнення пожежі наразі встановлюють. До ліквідації даної пожежі було залучено 6 одиниць техніки та 24 чоловіки особового складу.
Також рятувальники близько 10 разів залучалися до проведення пошуково-рятувальних робіт з пошуку заблукалих туристів, грибників, які заблукали чи отримали травми та потребували допомоги рятувальників. Один із таких випадків стався 30 серпня о 14:57. До служби порятунку поступило повідомлення про те, що чоловік впав з квадроциклу у водоспад «Дівочі сльози» з річки Жовква в місті Яремче. До місця події прибули направлені рятувальники 9-ї державної пожежно-рятувальної частини та рятувальники пошуково-рятувального відділення міста Яремче. Прибувши на місце виклику, рятувальники транспортували постраждалого до машини екстреної медичної допомоги.
Хочемо наголосити всім людям, щоб щодо дотримання правил безпеки при проведенні подорожей, якщо рухаються спеціальними транспортними засобами, квадроциклами, мотоциклами, тримали безпечну відстань, Рухалися тільки шляхами, якими можна рухатися, а не гірськими стежками.
Служба порятунку Прикарпаття закликає всіх мешканців та гостей краю не нехтувати застереженнями рятувальників щодо власної безпеки.
Поясніть дітям правила поведінки з вогнем, щоб не розкладали багаття в лісі, не бігали крізь вогонь, не підпалювали сухе листя, траву та сміття, не намагалися загасити масштабне полум'я самостійно, а телефонували 101 і кликали дорослих.
Прикарпатські рятувальники взяли участь у серпневій педагогічній студії вчителів предмету «Основи здоров'я». Безпека життя дитини в умовах воєнного стану. Такою була тема виступу працівників Головного управління ДСНС в області у серпневій педагогічній студії з вчителями предмету «Основи здоров'я» закладів загальної середньої освіти міста Івано-Франківська. На сьогоднішній день це найактуальніша тема для нашого суспільства, і дорослі повинні навчати дітей правил безпеки життєдіяльності, щоб вони мали необхідні знання та навики під час виникнення різного роду подій та надзвичайних ситуацій. Зараз, як ніколи, потрібно навчати дітей правил мінної безпеки, оскільки з'явилося дуже багато сучасних вибухонебезпечних предметів та предметів побуту, замаскованих під вибухівку. І при неправильному поводженні з ними можна отримати травми. Саме тому фахівці ДСНС наголосили педагогам на приділенні особливої уваги цим життєво важливим темам під час викладання предмету «Основи здоров'я». Потрібно запам'ятати три важливих правила: не підходь, не чіпай, телефонуй на 101 і лише спеціально підготовлені фахівці можуть ідентифікувати небезпечну знахідку та знешкодити її у спеціально відведеному місці, наголосили працівники ДСНС. Також рятувальники зупинилися на важливій темі з надання першої домедичної допомоги, адже в складних ситуаціях дуже важливо дотримуватись алгоритму порятунку надання першої медичної допомоги, від цього залежатиме подальший стан потерпілого. Також рятувальники презентували присутнім відеоролик з відкриття класу безпеки з головного управління ДСНС в області та наголосили, відтепер у цьому класі рятувальники проводитимуть уроки безпеки життєдіяльності для школярів.
Рятувальники виступали перед вчителями основ здоров'я та нового інтеграційного курсу здоров'я, безпека і добробут. І хочу сказати, що дуже багато цікавого нового дізналися. В першу чергу, що саме в службі рятувальників створили новий кабінет безпеки. Побачивши короткий ролик про це і почувши цікаву розповідь від представників рятувальної служби, звичайно, що ми поведемо дітей, і діти наочно побачать і зможуть краще зрозуміти і вивчити правила безпеки.
У 2021 році, в липні, ми відкрили першу місцеву пожежну команду у селі Марково. Це входить в нашу територіальну громаду. До мене прийшла така ідея, а чому б нам не створити місцеві пожежні команди, оскільки всі гірські населені пункти важкодоступні. Головне управління Державної служби надзвичайних ситуацій Франківської області передало нам автомобіль ЗІЛ-131, який ми влаштували у місцевій пожежній команді Яблунька. І з 2021 року, з липня, у нас функціонував той підрозділ. В минулому році, в 2022 році, виникла така ідея, що ми ще створити пожежну команду. А 13 жовтня ми вже відкрили оцю пожежну команду.
Всіх виїздів у нас було 12 від початку відкриття, а в мене особисто було 5 виїздів. Закріплені села, що ми ближче, ми швидше приїжджаємо за Солотвинську бригаду. Думаю, такі нескладні пожежі ми можемо і самі упоратися в цьому. Команда у нас відповідальна з 4 чоловік, кожен заступає по очереді на зміну, ну і несе свою службу. Ця машина призначена для гірських доріг. Так як у нас населені пункти, це вона якраз для цих доріг. В машині є от насос, де ми регулюємо тиск води. У нас є рукава, тут у нас є повністю укомплектована медична сумка та ноші для транспортування потерпілих. Коли ти сідаєш за кермо, ти збираєш всю свою волю в кулак і якнайшвидше стараєшся прибути на місце події.
Створення безпечного освітнього середовища – це є перше завдання керівника установи. І саме завдяки цій службі наші вихованці знайомляться із, найперше, такий, будемо казати, профорієнтаційний напрямок, тобто з цією професією. Друге, діти знайомляться, як та вивчають правила поведінки під час пожежі. І, звичайно, це є корисно для нашого населеного пункту і не тільки для нашого, а й сусідніх сіл, Бабче, Манява, адже були виклики. Відповідно до їхньої роботи вони виїжджали на ці виклики.